Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Пострибайкові привітики! Я руханку вигадала. Повторюй за мною. Стрибок вгору, стрибок вбік, знову вгору, в інший бік. І в долоньки плесни ти, ніжками потупочи, стоп, завмри. І спочатку повтори. Стрибок вгору, стрибок вбік, знову вгору, в інший бік. І в долоньки плесни ти, ніжками потупочи, стоп, завмри. І спочатку повтори. Стрибок вгору, стрибок вбік, знову вгору, в інший бік. І в долоньки плесни ти, ніжками потупочи, стоп, завмри. Ха-ха. Сподіваюсь, не втомились? Ну, може, трішки. Це від мене. Було спортивно і весело. До скорої зустрічі!
Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом розумняшки! До нових зустрічей!